У мережі вже кілька днів обговорюють різноманітні мирні плани щодо завершення війни в Україні. Про причини таких дискусій і можливі наслідки таких дискусій ми говоримо з керівником Центру громадської аналітики «Вежа», головою благодійного фонду «Нова дорога» Валерієм Клочком. Пане Валерію, вітаю вас.
Вітаю, друзі, слава Україні.
Героям слава. З чим, на вашу думку, наразі пов'язаний сплеск обговорення мирних ініціатив? Чи є для цього зараз передумови?
А, так, я вважаю, що є, оскільки низка країн, які співпрацюють із Росією, розуміють необхідність стабілізації ситуації, бо кожен крок, до якого зараз дається путінський режим, він призводить до ескалації.
Поточні.
І в певний момент навіть партнери, які зараз підтримують війну Росії проти України, вони ну, не зможуть це робити надалі, їм буде більше шкоди, аніж користі. Що я маю, власне, на увазі? Якщо брати до уваги, до уваги партнерів дуже великих на сьогоднішній день в економічному сенсі Росії Індію, Китай а, і Азербайджан, зараз я так кажу, він вийшов на нову арену, Туреччину, ну швидше зараз виділити можна трьох – Туреччина, Китай та Індія. То останнім часом ми бачимо, що Захід доволі лояльно до них відноситься, можливо, за винятком Китаю. Так, але все рівно Китай залишається дуже потужним гравцем на міжнародній економічній арені. Хоча до нього застосовуються якісь вторинні санкції, і Туреччина час від часу потерпає від них, а Індія отримала новий карт-бланш на розширення співпраці саме в енергетичній сфері. Вони підписують нові контракти на постачання нафти. Ну, треба розуміти, що це робиться не випадково. А відтак, для умовою для такого мовчазного схвалення співпраці із Росією, звісно, було зобов'язання цими країнами, аби вони тиснули на Росію з метою зменшення, як мінімум, інтенсивності війни. Бо якщо раніше Індія взагалі уникала будь-яких коментарів стосовно того, що вони там можуть бути посередниками, чи, в принципі, якось там а, втручатися у процеси припинення війни, то сьогодні вони про це заявляють і навіть оголошують якісь мирні ініціативи, а їхній представник був на саміті БРІКС у Санкт-Петербурзі, де в тому числі був долучений до цих процесів. А Нарендра Моді зробив заяви, взагалі, як на мене, абсолютно відмінні від тих, які він робив рівно рік тому в Нью-Делі під час саміту Великої Двадцятки. Тут можна хронологію прослідкувати. Тут риторичне запитання, а що сталося? Сталося абсолютно очевидно. Те, що е, сьогодні е, дійсно було поставлено за умову цим країнам, ви будете працювати із цивілізаційним світом, ну окей, давайте так назвемо, для них же ж це цивілізаційний світ, із демократичним світом в торгово-економічному сенсі, якщо ви долучитеся до питання припинення війни. Тому почалися плодитися оці мирні плани і, зверніть увагу, буквально минулого тижня із черговою заявою про мирні ініціативи виступив і очільник Китаю.
Мгм.
Сі Цзіньпін. Він також дуже рідко про це говорить, але він особисто, ніхто, ні речники, ніхто інший, ні Ван Ї, він особисто сказав, що так, ми підтримуємо мирні ініціативи. І з'являється китайсько-бразильський план, індійські якісь мирні ініціативи, ну ми їх не бачили, але гіпотетично розуміємо, що вони якісь є. Можливо, він просто взяв їх у Путіна. Цікава заява, цікавою була заява секретаря Радбезу Російської Федерації Шойгу за підсумками БРІКСу у Санкт-Петербурзі. Він сказав, що ми підтримуємо китайсько-бразильський план, хоча він уже там більш з давньою історією. І він жодним словом не обмовився за стамбульські угоди. І навіть зараз от з риторики пропало стамбульські угоди. Ми бачимо ініціативу вже із Заходу, що країни, які названі мною, вони можуть бути посередниками. Мова йде якраз про заяву очільника партії Шольца минулого тижня, у п'ятницю вона була зроблена, де було оголошено про ініціативу створення міжнародної комісії з посередників Індія, Китай, Туреччина і ще четверта країна, вилетіла з голови, зараз згадаю, скажу, які повинні бути посередниками у переговорному процесі. Ну і, звісно, ми також вже давно виношуємо ідею якогось нового плану мирного, про який говорив Зеленський ще кілька місяців тому. Це умовно формула нова чотири плюс один, який має отримати схвалення у Білому домі, тому що багато що залежить саме від допомоги США. Складається ситуація так, що є низка зовнішніх факторів, які тиснуть зараз на, дійсно, Росію для припинення такої війни. Чи хоче цього Росія? Вона розуміє, що не все буде залежати виключно від її бажання, а буде багато в чому залежати її спроможність воювати далі від співпраці цієї, яку я назвав, з цими країнами. Якщо з Північною Кореєю і Іраном плюс-мінус у них все зрозуміло, але Північна Корея і Іран не задовольняють всі потреби Росії, тому що є тут економічний фактор. Військові так, але Північна Корея буде вимагати плату. І часто це не просто там коні або кози, так, це повинні бути і гроші. Це мають бути валюта. А, звісно, Путін сподівається на те, що БРІКС йому може в цьому плані сильно допомогти. Це взагалі велика окрема тема. Але важливим фактором співпраці для Путіна залишається саме Туреччина та Китай. Бо і Туреччина – це можливість проходити в Босфор і провозити в чорну нафту. Є, що робиться вже впродовж двох років. Зараз також санкційна політика щодо цього тіньового флоту Росії, вона посилилась. І за, на Заході Путін це розуміє тиск. Тому е, Путін і зараз і підвищує ставки на фронті. Він кидає всі, е, ну, останні, скажу так, свої сили для того, щоб відвоювати позиції, показати свою перевагу. Ми також це розуміємо, тому Курська військова операція триває, і вона Доволі правильно, як на мене, триває. От зараз там ще з двох районів починається евакуація місцевого населення в Курській області, що засвідчує, що ми в такий спосіб розширюємо свою присутність на території Росії. Ми запрошуємо місію ООН і Червоний Хрест на цій території. Це дуже не подобається Кремлю. Тобто йде максимальне підвищення ставок. І мені сподобалася одна стаття в західній пресі, яка називалася, що називається «Росія і Україна, ну, в стадії ендшпілю», тобто заключної фази гри в шах або в шашках.
Мгм.
Буданов говорив там колись про сімдесяту хвилину футбольного матчу. Можливо, так, сімдесята, можливо, вісімдесята. Ну, у нього своя математика. Тому зараз ми бачимо купа мирних ініціатив і заяв про те, що ну ось-ось мають розпочатися перемовини. Але це не означає, що початок переговорного процесу засвідчить нам а, зменшення там до нуля вогню, припинення його повністю по лінії фронту сьогодні і таке інше. Це буде лише початок цього процесу, а, який триватиме певний час, який, ну, спрогнозувати зараз дуже складно.
Мгм. А щодо плану чотири плюс один, про який ви згадали, як ви гадаєте, що гіпотетично може бути в цьому плані?
Угу.
Як він може виглядати? Що це за пункти?
Буквально вчора сі ен ен опублікувало інтерв'ю із Зеленським. Там він дещо розкрив деталі. Називає безпека, геополітичне місце України, далекобійна зброя, підтримка економічна, ну і якийсь ще один пункт після. Я так вважаю, що саме інвестування у економіку України, відбудова і таке інше. А зараз вже сказано радником президента Лещенко Сергієм про те, що, ну я не знаю, чи він радник президента, чи Єрмака, тут, вибачте, я можу плутати. Він сказав, що основне завдання – це аби отримати нам дозвіл бити вглиб Росії. І в такий спосіб отримувати силовий тиск на Росію, але Зеленський відкрив одну деталь.
Мгм.
Як на мене, дуже правильно, бо іншого виходу в нас немає, і Курська військова операція в цьому сенсі нам може суттєво допомогти. Ми повинні отримати можливості знищення тих інфраструктурних об'єктів, які сьогодні обслуговують В П К Росії. Це нафтопереробні заводи, це е, підприємства В П К, це не обов'язково військові об'єкти, але вони підтримують війну. Вони знаходяться дуже глибоко на території е, своїми безпілотниками, як ми бачимо, ми не можемо впоратися, тому що, як на мене, їх мало. Їх в кількісному вимірі мало. Позаминулої ночі по території Росії прилетіло там три десятки українських Б П Л А, але вони були збиті. Тому що повідомлень про те, що десь щось влучило, немає.
Мгм.
Тобто російська П П О працює, її не варто недооцінювати. Тобто треба масштабуватися. У нас для цього не вистачає грошей, і нам дійсно тому потрібні саме Отримати потрібно дозвіл на ударами цими високоточними ракетами по інших об'єктах, які знаходяться там на відстані двісті-триста кілометрів від кордону. Мова навіть вже йде не про аеродроми, тому що літаки вони прибрали. Це пункт номер один, який везе президент, і він дійсно присутній в цьому плані чотири плюс один. Далі питання, що стосується нашого геополітичного місця взагалі у світі, бо важливо розуміти, як ми забезпечимо собі гарантію недоторканності в майбутньому. Це основоположне, всі розуміють, що наміри Путіна, чи після Путіна, чи там умовної Навальної, вони ж очевидні.
Мгм.
Імперські амбіції присутні, вони не збираються відмовлятися від територій, які зараз окуповували. Тому нам потрібно або членство в Північно-Атлантичному альянсі, або створення якихось інших безпекових союзів, як то, наприклад, там багато мовилося свого часу про Балто-Чорноморський союз, чи створення Європейської єдиної армії.
Мгм.
Це питання треба актуалізувати. Поки що про нього не хочуть говорити ні в НАТО, ні в Є С не хочуть говорити, хочуть це все замирити, але Зеленський дуже влучно сказав, що війна може видаватися що дуже далеко. Вона у вас під боком, вона ось, ось біля Європи. Не випадково Камала Харріс під час дебатів говорила, що якщо Путін сяде е, в Києві, то він буде дивитися на Польщу, а то й далі. Поляки ж не випадково так озброюються. Тому це також один із пунктів, який дуже важливий. Економічна підтримка вкрай важлива на сьогоднішній день, незрозуміло питання фінансування з американцями України на двадцять п'ятий рік. Ну, воно відсутнє, в принципі, його немає. А двадцять п'ятий рік уже дуже скоро. Фінансовий рік у США завершується за два тижні. Там навіть не продовжено дозвіл на використання грошей по президентській програмі пі ді ей.
Мгм.
І це, це великі проблеми. Тому про це буде президент говорити. Я поки що так бачу ці пункти, тому що вже в класичному варіанті про формулу миру Зеленського мова не йдеться ніде в ЗМІ. Навіть і президент про це не говорить. Абсолютно зрозуміло за підсумками установчого саміту Швейцарії, що країни, навіть наші партнери, не готові говорити про повну реалізацію на даному етапі формули миру Зеленського. Я думаю, ймовірніше за все, буде одним із ключових питань, це саме питання статусу тимчасово окупованих територій Росією, українських територій.
Мгм.
Бо важливо на міжнародному рівні зафіксувати, що ці території не визнаються за Росією. Певний сигнал уже є з боку Ердогана, він натякає, що він готовий бути посередником, мовляв, дивіться, я тут за Україну, але підторговую з Росією. Навіть сьогодні знову була заява від е, закордонного відомства Туреччини, що ми за мир у всьому мирі, і Україна повинна все там контролювати. Лише тоді запитання, чи може ви продовжити торгувати так масштабно з Росією. Це, звісно, риторика, але і про неї треба говорити. Тому я думаю, що президент буде також говорити і про цей момент, бо він дуже важливий, це треба буде якось, ну, продати українцям, вибачте за це слово, що ми тут не віддаємо території Росії, а залишаємо їх за собою, але з невизначеним статусом нині для нас, я маю на увазі питання контролю, так як то було з Кримом, врахуйте, з чотирнадцятого року, і з окремими регіонами Донецької, Луганської областей. Це, як на мене, буде питанням обговорення під час його зустрічі із лідерами республіканців, демократів, ну і також у Конгресі.
Якщо говорити про позицію Заходу, коли там говорять про завершення війни, про справедливий мир, справедливий мир для України, що воно насправді мається на увазі, на вашу думку? Чи йдеться дійсно про ем, повернення до кордонів дев'яносто першого року, хоча б, якщо не зараз, там, хоча б в осяжному майбутньому і там найближчими, там, хоча б найближче десятиліття, так би мовити? Взагалі, от що мається на увазі?
Ну, політики мислять іншими категоріями. Це ми мислимо категорією сьогодні на завтра. Сьогодні війна завершила, завтра ми територію забрали під контроль. Вони так не думають. Ну, ми повинні це зрозуміти. Це гірка правда, про яку ніколи не пояснювали широкому загалу громадян, але про що треба говорити. Яскравий приклад тому поствоєнна Німеччина після сорок п'ятого року, яка стала єдиною лише вісімдесят дев'ятого. Це, ну, це реалія. Це пройшло дуже багато часу, і навіть е, от зараз лише можемо ми говорити, що Німеччина відроджується в своїх кордонах і військовій спроможності, хоча там купа внутрішньополітичних питань. Але це обумовлено було тими проблемами, тому що багато населення в Німеччині були прихильними до ідей е, Гітлера. Це так і це, це правда. Це правда, яку, про, про яку зараз треба говорити і згадувати. І ми маємо дуже схожу проблему, я вважаю, в Україні, тому що дуже багато українців прихильно ставляться нині до Путіна. Це на тимчасово окупованих територіях є ті, хто за Україну, але є ті, як ми називаємо їх ждуни, які чекають Путіна, чекають руський мір. І, е, звісно, що політики враховують цей момент, тому ми ведемо мову про те, що окремі території дійсно можуть мати якийсь окремий статус після завершення війни. І якщо говорити про справедливий мир для в розумінні Заходу, то для них він такий, для нас ні. Ми хочемо і прагнемо справедливо повернути під свій контроль усі території, встановити там українську владу і щоб вона контролювала всі процеси. Ну, це логічно, тому що кордони дев'яносто першого року вони визнані усіма країнами світу, навіть росіянами, але вони їх порушили. Тому на Заході розглядають такий варіант. Він, до речі, вже був апробований і перевірений в Україні. Київський міжнародний інститут соціології проводив опитування десь приблизно півтора місяця тому, і українців запитували, як ви відноситесь, якщо, наприклад, буде якась там а, міжнародна місія. А, до речі, таких місій дуже бояться на Росії. От навіть взяти до уваги сьогоднішню ініціативу ем зе ес України направити до Курської області представників ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста, аби вони подивилися, як Збройні сили України себе поводять, чи жаліються на них місцеві, вони побоюються цього, тому що це дійсно ті організації, з якими потрібно їм рахуватися.
Угу.
Хоча вони останнім часом намагаються їх нівелювати, це і візит Путіна до Монголії засвідчив, і неодноразові заяви Небензі на Радбезі ООН, які ну, не, не входять ніякі розумні логічні рамки. Тобто Росія до цього вдається, але, зрозуміло, світ не може це сприймати постійно, відповідна реакція буде. Тому для них такий вигляд справедливого миру матиме, і вони будуть його, як я ще раз сказав, продавати широкому загалу українців. І я навіть, спираючись на соціологічне дослідження, можу сказати, що багато хто сприйме це по факту як вимушену міру, і вона може бути розтягнута на багато років. Рік, два, п'ять, десять навіть. Я цього не виключаю. Але в даній ситуації, можливо, це найкраще рішення для України. Головне, я бачу по реакції українців, зупинити гарячу фазу війни і не дати можливості Росії в подальшому відновлювати свої наступальні потенціали. А з цим дуже велика проблема, тому що санкційна політика Заходу, вона настільки слабка, що за рік-два Путін зможе відновити свій наступальний потенціал. Якщо не він, то режим, який буде зберігатися, бо поки що про розвал Росії взагалі ж мова не йде. Зміну влади і так далі, і американці, і європейці говорять, ні, ні, ми не втручаємося в внутрішні процеси Кремля, це, це все їхнє. Хоча це, як на мене, є дуже великою помилкою. Тому Захід бачить.
Днями е, проросійські пабліки активно публікували новину про те, що в рамках переговорного процесу Україні е, Росія нібито готується віддати назад Херсонську, Запорізьку області. Е, от за яких умов загалом таке можливо і наскільки в цьому нам е, може допомогти Курська операція, та, зокрема, тому що були вже заяви від ем зе ес України про те, що ніхто не збирається обмінювати Курськ на інші території. Власне, яким чином це, чи пов'язані ці от, в глобальному контексті одне, одне з одним події і як це може статися?
Варіанти можуть бути різні, я б не відкидав би зараз жодних, тому що є багато заперечень і таке інше. Вчора Офіс президента був дуже обурений публікацією Білді про замороження війни на окремих ділянках. Ну, звісно, локальне замороження – це, ну, якась маячня, як на мене, направду.
Угу.
Але це все пов'язано з тим, що буде невизначеним статус окремих територій, про що я говорив. І це можуть одні називати заморозкою, а інше – дипломатичне повернення територій, тобто не воєнним шляхом, про що говорив президент.
Про це він говорив. Але одне й те саме будуть називати по-різному. Такий спосіб сіючи зраду або перемогу. Обмін території, ну, звісно, це звучить якось трішки по-дивному, але я допускаю. Я не виключаю того, що буде до певному етапі досягнута домовленість відвід військ, наприклад, там російських на територію Донецької, там Луганської областей і таке інше. Хоча це, знову ж таки, звучить дуже-дуже дивно, але згадаймо, до дві тисячі чотирнадцятого року, перепрошую, двадцять другого року ми мали так само лінію розмежування, яку отримали в результаті мінських домовленостей, так званих мінських домовленостей. Зараз Офіс наполягає на тому, що ніякого Мінську не буде. Тому ми і спробуємо, я тут вважаю абсолютно логічно і правильно, донести Заходу, що ви не можете визнавати такий обмін. Так, він формалізований не буде ніяким чином. Ну, я, я це виключаю зовсім.
Мгм.
Ми це просто розумітимемо по факту, що якщо Зе Се У вийшли з Курської області, то там росіяни вийшли з якоїсь території. Це буде зроблено мовчки, ніхто, знову ж таки, це на папері закріплювати не буде. І всі території України ніколи не визнаються, наприклад, тією самою Туреччиною за Росію, тому що Ердоган чітко сказав, ну так не може бути. Та навіть Китай цього ніколи не зробить. І він ніколи не робив. Але по факту ми матимемо в реалії, як також говорить Китай, от таку історію, коли ми не зможемо здійснювати контроль за територіями, тому що там, можливо, буде якась умовна місія О Б С Є, яка, знаєте, ні вашим, ні нашим.
Мгм.
І це може тривати певний час, допоки на Росії не стане Путіна, коли буде інший правитель, який зможе там ухвалити рішення, ну все, ми прибираємо з Конституції Росії положення про те, що Херсонська, Запорізька, Донецька і Крим там в Росії. То все була дурня, то Путін буде велике розоблачення, як за часів Сталіна, ну, при, при Хрущову вже.
Мгм.
Тобто, ну, на Росії це ж не зміниться. Якщо читати російську історію, там, так дивитися від Івана Грозного до, до сьогоднішніх днів, ну, воно повторюється, воно циклічно, можливо, там в сімнадцятому році стався певний збій, да? Але загалом юродство і все інше, воно, воно присутнє донині. І, як правило, наступний правитель викриває попереднього, розповідає про те, що він неправильно робив і таке інше. І на Заході дійсно розглядають варіант навіть дочекатися цього усунення фізичного Путіна або шляхом його природної смерті, або кимсь іншим. Варіантів може бути багато. Втім, я вбачаю зараз для Заходу цікавим припинити війну і для партнерів Росії, які співпрацюють із Заходом, що ми, власне, почали розмову. Тому є, є такий варіант, звісно, він ще не сто відсотків остаточний, але принаймні Захід для цього все робить.
А як тоді бути з Кримом і з, з тою ж, наприклад, заявою Ердогана нещодавньою про те, що ну, він повторив фактично те, що він говорив раніше щодо Криму, що він підтримує повернення Криму під контроль України. В даному випадку чи йдеться загалом про повернення Криму дипломатичним чи якимось іншим шляхом найближчим часом в рамках цих переговорів?
Всі території будуть повернуті Україні. Мова тільки так іде. Всі, ніхто відділяти там Донецьку чи окремо якусь область, Запорізьку не буде.
Мгм.
Просто mm. я говорю, що от неформально, да, там під контроль візьмуть, перейдуть якісь території повністю, а якісь будуть у підвішеному стані, де будуть якісь умовні перехідні адміністрації. Це може статися навіть, ну, от не в один момент, не, не через місяць, не через два. Це може бути через якийсь період. Можуть поновлюватися знову воєнні дії. Ситуація буде дуже динамічна. Я не бачу зараз перспективи того, що за Путіна все різко припиниться. От навіть якщо гіпотетично ми допустимо, це не Путін справжній, навіть уявний, все рівно є режим, який цю, сповідує цю ідею. І він зараз тримає ситуацію на контролі.
Мгм.
Єдине, що нас дійсно може от врятувати, це от успішність Курської операції, яка пошириться вглиб Росії, буде дестабілізувати ситуацію на самій Росії, і е, знищення інфраструктурних об'єктів призведе до е, соціальної нестабільності на Росії. І вони вимагатимуть від Путіна чогось нового, як то, наприклад, було в лютому тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Е, уряд е, тоді царської Росії, а нині, якщо уявимо нинішнього путінського режиму, не зможе управляти, тоді кардинально зміниться ситуація. Поки що на даному етапі вона буде плаваючою, вона буде динамічною. Тому про справедливість для нас мови ніякої, а по факту воно може так виглядати, але це призведе до зменшення інтенсивності війни, але так і далі буде тривати складна ситуація для України, будуть сюди і далі проходити, приходити, приходити буде допомога у вигляді військової допомоги, але мова про те, що ми там будемо відмовлятися від Криму, ну, вона так не стоїть і стояти не може. А те, що заявив Ердоган, ну, я вас прошу, діліть на шістнадцять і поїхали далі, можна навіть більше. В Ердогана своя логіка, йому треба заяву зробити, далі торгувати з Росією.
В двадцять п'ятому році, двадцять шостому році може взагалом війна завершитися. От як ви бачите ситуацію, як вона може розвиватися найближчим часом?
Україна поки що будує плани продовжувати підтрим... ну, боєздатність армії і в двадцять п'ятому році в тому числі. Це очевидно із заяв. Захід так само, але я не довіряв би сліпо заявам, тому що це туман і це якраз демонстрація зараз Кремлю, що ми готові, чи готові ви. Путін також сьогодні підписав указ про збільшення особового складу армії. Він демонструє також готовність, плюс сто вісімдесят тисяч хоче залучити до війська.
Але президент анонсував уже початок переговорів у листопаді, другий саміт миру. Він відбудеться. Незалежно від того, чи там буде Росія, чи не буде Росія. Росію запросять, приїздіть. Але інтереси Росії можуть представляти не обов'язково росіяни.
Мгм.
Це згадана мною Індія, Туреччина, Китай можуть представляти геть легко. Бразилія, четверта країна, бачите, я весь час згадую.
Мгм.
І Бразилія може представляти. І цей переговорний процес буде тривати саме в такому ключі. Ну, умовно, другий саміт миру відбувається в листопаді, наступний в грудні, ще один у січні. І цей весь процес буде затягуватися. Будуть виставляти умови, нам, ми їм, буде тиск, будуть удари по території Росії, будуть удари по території України. Це не означає, що в день проведення переговорів зовсім перестали стріляти. Згадайте Стамбульські угоди, як намагалися підписати, інтенсивність війни не зменшувалася. Тому цей процес буде, я я бачу, особисто я так бачу, дуже хочу помилятися, але таким динамічним.
Мгм.
Краще б, звісно, що домовилися, все, перестали стріляти, а далі вже домовляються до чогось. Звісно, що тут має бути наша позиція потужна. Поки що нам Захід не створює таку сильну позицію, тому що затримка і з озброєнням, про що говорив Зеленський, і з фінансуванням, згадана мною президентська програма Сполучених Штатів Америки не профінансована, ну, точніше, вона не використана. Це все є свідченням того, що Захід також зараз зі своїх міркувань виходить стосовно того, як швидко може цей процес розпочатися і завершитися.
Дякую дуже вам, пане Валерію, за інтерв'ю, дякую вам за розмову.
Навзаєм.
І я нагадую, що дивилися, ви дивилися YouTube канал Главреду. Якщо сподобалося вам це відео, то ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і пишіть коментарі.